English for Kids Online. І так, продовжуємо з вами цикл уроків за робочим зошитом Косован Вітушинська, англійська мова, 5 клас, до підручника Оксана Карпюк. Unit 2, Speaking, Exercises 16, 17, page 22. Activity 16. Mark if the sentences are true or false. Позначте, якщо речення правда чи ні. 1. A cook works in a street. Повар працює на вулиці. False. Неправда. 2. A secretary works in an office. That's true. Секретар працює в офісі. 3. An actor works in a theater. Актор працює в театрі. That's true. 4. A clerk works in a zoo. Клерк працює в зоопарку. No, that's false. 5. A teacher works at school. True. Це правда. 6. A vet works in a bank. Ветеринар працює в банку. False. 7. A mechanic can repair something. Механік може щось полагодити. That's true. 8. An engineer can catch anybody. Інженер може будь-кого впіймати. That's true. 9. And that's false. That's false, I'm sorry. Це ж у нас policeman, так? А engineer цим не займається. 9. An astronaut can fly. Астронавт може літати. <laughs> That's false, він же ж не може сам літати, у нього нема крил. 10. A nurse works in a restaurant. Медсестра працює в ресторані. That's false. That's false. Ну, якщо дев'яте розглядати те, що астронавт так літає в космосі, мається на увазі, так, на якомусь апараті, то тоді це true. Але an astronaut can fly мається на увазі, що як його ability, так, то це ж неможливо. Лише з допомогою якогось апарату. Good. Task 17. Fill in the blanks as in the example. Заповніть пропуски, як у прикладі, це зазначено. І так, this is Ted, перше. Це Ted. He is an engineer, він інженер. He works in a street. Він працює на вулиці. Ted builds roads and bridges. Ted будує дороги та мости. Two. This is Bill. Номер два – це Bill. He is a police officer. Він полісмен. He works in a police station. Він працює в поліцейському відділенні. Відділку. Bill catches burglars. Bill ловить, хапає крадіїв.
Three. Третій персонаж. This is Sam. Це Сем. He is a doctor. Він лікар. He works in a hospital. Він працює у шпиталі. Sam helps sick people. Сем допомагає хворим людям. And the last one, four. This is Sarah. Це Сара. She is a cook. Вона кухар. She works in a restaurant. Вона працює в ресторанчику. Sarah cooks food. Сара готує їжу. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз ці речення. На цьому огляд уроку Speaking на сторінці 22 нашого зошита завершено. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку і очікуйте вихід наступних відео. На все добре, goodbye, good luck!